Як не засудити людину, як не розчаруватися, як не спіткнутися об її гріхи, як не ввійти в агресію і в злість, як не почати ненавидіти і мстити людині. Є два ключі, які я для себе прийняла після відкриття Господнього. Я задавала питання Господу, як мені не засудити людину, коли вона не права по відношенню до інших або до мене? І Господь дав мені відповідь: а ти дай людині надію. Я говорю: Господь, як це дай людині надію? Про що ти? Зазвичай відповідь Господня, вона дуже ємка, але дуже коротка і така змістовна. Кажу: Господь, розкажи, як це дати людині надію? І в думках почала приходити відповідь, що ми зараз засуджуємо людину, ми її клеймуємо, ми ставимо на неї якір в нашій свідомості, таке клеймо, печать, що людина ось така. І виходить, що все наше майбутнє життя і всі точки дотику з цією людиною ми сприймаємо її через призму оцього клейма, яке ми поставили на неї. Але життя йде і все міняється. І завтра людина може пошкодувати про те, що вона поступила так з тобою рік назад, або 10, або навіть 20 років назад. І тому варто дати людині надію. Не клеймувати, не засуджувати, а дати надію в свідомості своїй, що сьогодні так, вона не розуміє, вона обманута, але завтра вона може зрозуміти. Це перший ключ. Другий ключ. Коли ми засуджуємо людину, ми злимося за її поведінку на себе. Нам треба пам'ятати таку річ, що кожна людина, вона створена по образу і подобі Божій. І сама по собі ця істота людини, вона прекрасна є, тому що Господь в неї вдихнув своє життя, коли Дух Святий вдихнув, вона ожила, і вона почала рухатися і діяти ось по тим програмам, які вона вже унаслідувала від попередніх поколінь. Тобто людина сама по собі створена хорошою, так? Це є творіння Боже, це перший фактор. Другий фактор, що за кожну з цих людей, на кого ми злимося, за неї помер Христос, для того, щоб вона мала життя вічне. Так? Але вона поступає, так сказати, неблагочестиво, поступає погано, несправедливо по відношенню до нас чи до інших людей. Тобто нам треба розділити саму людину як іпостась, як Боже творіння, і розділити її поведінку. Ось. І коли ми, як до своєї дитини, наприклад, ми відносимося, ми дитину любимо, але не любимо її поведінку. Так само і з дорослими людьми, які нам причиняють біль. Що людина сама по собі – це створіння Боже. І Господь її любить так само, як нас. Не менше і не більше. Точно так само, бо вона таке саме створіння, як ми. Але другий фактор, якщо людина робить зло, вона грішить, То це вже її вибір, так? І це її відповідальність. Але вона це робить, перше, бо її не навчили, і друге, вона сама не навчила себе. Тобто вона робить усвідомлений або неусвідомлений вибір робити зло на цій землі. За цим стоять сили зла. Тобто вони обманюють людину, вона вірить і вона діє, виходячи з обману. Тому вона може собі дозволити образити іншу людину, може поступити несправедливо. Ось. Тому що вона сама є обманутою. Якби вона знала правду, якби вона вміла правильно жити, якби її серце було повним любові, вона не могла би так апріорі поступити. Неможливо. Тобто, якщо людина люблена, самодостатня, в неї в душі є мир Господній, так? Є любов, яка проливається в її серце, вона живе в благодаті, вона не може ранити іншу людину. Тобто тільки ранений може ранити іншу людину. Тільки тому, кому болить, може дарувати біль іншій людині. Розумієте? Кого образили, він може ображати. Отакі цепочки взаємозв'язків працюють. Тобто, коли ми дивимося на цю людину, яка поступає несправедливо і веде себе неблагочестиво, і вона заслуговує, так сказати, на покарання, то ми розділяємо і дивимося, що ця людина обманута, вона нещаслива, вона не має миру в душі, вона не має спокою, тобто вона не має щастя. І тому вона так поступає, бо її душа кричить і зранена, і вона ранить інших. Тобто все, що ми можемо в цей момент, ми можемо співчувати цій людині, співчувати, розуміючи, що ця людина мучиться і томиться всередині себе, вона не має спокою, не має щастя. Тому максимум, що ми можемо робити, це тільки співчувати і підтримувати. Максимально, наскільки це для нас можливо, наскільки це допустимо. І таким чином, дивлячись на людину, ми не будемо ударятися, вона не буде для нас каменем спотикання. І ще момент, ще один ключ я хочу додати. Коли ми якимсь чином дотикаємося до людини, яка нам неприємна, ми знаємо її минуле, ми знаємо її теперішнє, і нам не імпонує спосіб життя і поведінки цієї людини, то що ми можемо зробити для того, щоб ми від цього не страждали? Бо коли ми дотикаємось до цієї людини, то її гріхи визивають в нас бурю негативних емоцій. Не сама людина, а її гріхи, її поведінка. То є отакий ключ. Якщо ми приходимо на дотик до цієї людини, от, наприклад, нам треба занести документи, так? Наприклад, це колега на роботі, то ми підходимо до цієї людини тільки виключно з цим питанням. Ми не дивимося на її минуле, не аналізуємо. Для нас не існує її минулого, для нас не існує її майбутнього. Для нас існує тільки теперішнє. І ми дотикаємося до цієї людини тільки виключно з цього питання, яке зараз необхідне.
Ось так. І цього є достатньо. Ми не дивимося в її грязну білизну, ми не дивимося в її спосіб життя, інакше ми обов'язково засудимо. А коли ми засудимо, то ми втратимо мир, який в нас є в душі. Тобто ми спіткнемося, ми провалимося в ці ж негативні емоції, в яких перебуває ця людина. Тому, так сказати, заради техніки безпеки для нашої душі, для нашого самопочуття, ми не повинні дивитися в її життя, аналізувати, розсуждати і засуджувати. Виключно ми повинні з цією людиною дотикатися тільки до того питання, яке стоїть зараз, саме зараз, так сказати, на повістці дня. Ось, от такі практичні поради, як не провалюватися і не натикатися на чужі гріхи, для того, щоб вони нас не забруднили, щоб зберігати свою чистоту і свою обособленість від цієї людини. Ці практичні поради, які Господь для мене відкрив, я застосовую в своєму житті, і вони абсолютно дієві. Тому і вам рекомендую. Благословінь.